Ні, якось було, ну, радісно, а зараз тоска якась.
Сказала жінка, що праздник, треба ковбаси купити. І этот от. Купили ковбаси, все.
Я загадала би про мир, щоб мир був у всьому світі.
Ну, на свята до, до, повинен бути настрій. Повинен бути. І я вам, ну, також рекомендую, щоб ви, ну, купили нас ялинку, щоб поменше стріляли. Тому що, ну, все, недавно був прильот. Позитивний настрій на кожен день. Я як встаю у, сі- о шо- о шостій годині, я встаю і я молюся Богу. Молюся Богу. Щоб у мене все було добре. Бабушка теж за мене молиться. Щоб всі були живі і здорові.
Вони стали менш очікувані, мабуть. Ми такі, вроді і свято, але все одно з присмаком трошки гіркоти якоїсь є це свято. Але все одно трошки люди хочуть себе побалувати чимось смачненьким. Надія на перемогу і віра в майбутнє, те, що ми відновимося, що буде все добре, що всі повернуться. Дуже хочеться, щоб всі повернулися, щоб всі були живі, здорові, е, неушкоджені. По-перше, бажаю, щоб припинилися всі руйнування нашого міста. Бажаю йому відродитися. М, Як тільки буде можливість, все буде обов'язково добре. <laughs> Буде Україна.
Ні, якось було, ну, радісно, а зараз тоска якась. Свята ми не сильно, не дуже відчуваємо, тому що кожен день стріляють, стріляють над головою, і страшно й ходити по вулиці. Щоб був мир. І люди возвращались домой. І наші діти, і внуки, щоб приїхали домой, в Херсон.
Я, я не, не сильно вірю в свята, не сильно вірю. І, і не можу, не можу, допустим, з певністю сказати, що я жду Різдва, чи Нового року, чи там інший праздник. Прийшло, та й прийшло. Сказала жінка, що праздник, треба ковбаси купити. І этот от. Купили ковбаси, все. Миру і ще раз миру. І тим, хто, хто в окопах, здоров'я крепкого, щоб вони мали достойну вдачу і, і нас боронили, так як вони боронять. І я вірю в двадцять шостий рік тільки тому, що, що мир настане в двадцять шостому році. Я впевнений, що, що вже, вже нема куди.
Нема куди Путіну викручуватися. Якщо вся Європа піднялася, то, мабуть, вже один чоловік з з нею не, не завладає.
Мама моя живет у сестры в городе, мужа забрали в З С У, он сейчас в госпитале. І получается, що які свята. На свято я буду сама. Я така людина, яка допомагає усім, і це мене якось вдохновляє на те, щоб у нас скоріше була перемога. Я скільки вже всього пережила, і потоп, не виїжджала з острова, і обстріли, і окупація, і, ну, все було. І зараз така у нас е, обстановка в Херсоні, що і дрони, і постійно обстріли. Ну, я знаю, що все буде добре, ми це все пережив, переживемо. Головне, щоб ми були всі разом і друг другу допомагали. Я загадала би е, про мир, щоб мир був у всьому світі, і в першу чергу у нас в Україні. І щоб люди були друг, друг другу добріше, і щоб наш, про наше місто ніхто не забував, і щоб е, допомогли нам його відстроїти. Я сподіваюся на, на те, щоб е, в двадцять шостому <laughs> році настав мир, бо це не життя, тому що ти не можеш е, дозволити собі навіть просто пройтись по вулиці.
Звичайно, що події, які відбуваються з нами, що ми постійно чуємо ці вибухи, ці зруйнування, але все ж таки є надія, і ці свята як такий промінчик світла, де ми можемо хоч на хвилинку трохи помріяти і побажати всім здійснення мрій. Це точно буде про мирне життя, про спокій, про відновлення всієї нашої архітектури, і щоб ми знову насолоджувалися нашим життям і був подальший розвиток нашого міста. Оточення, сім'я і підтримка близьких – це дуже важливо, щоб у людини була підтримка, витримки і, звичайно, що не здаватися і вірити. Не здаватися і вірити у нашу перемогу.